Якщо газовий балон запалить ось тут, а зараз я вам наглядно покажу, що воно буде г- неправильно горіти. Бачите, воно вон до газ шурує, там газ, ну типа газ горить і щось воно тут шипить. Тушимо його, закриваємо, закриваємо подачу газу. Оп, закрили подачу газу. Далі ми відкриваємо газ. Відкриваємо газ. І запалюємо тут. А все, воно тепер зараз прогріється швиденько і буде нам обігрівати. Тобто завжди запалюйте газові інфрачервоні обігрівачі тут спереді. Чи це у вас буде за сімсот гривень на півтора кіловата, чи це у вас буде за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень на три кіловата. Всігда, всігда запалюйте його ось тут спереді. Тому, якщо будете правильно використовувати, все буде у вас правильно працювати, е, коректно, як положено. Тому що багато хто не знає, запалюють ззаді там, де форсунка, і воно не працює, і потім дзвонять і кажуть, а що ви мені продали, воно не робить. Все воно правильно робить. Дивіться, як гарно прогрілося вже. А, обігрівач сімсот гривень, якщо з балоном вісім літрів, всього-навсього тисяча вісімсот гривень. Просто сам обігрівач без балону, якщо ви вже маєте балона, буде коштувати сімсот гривень. Тому пишіть, дзвоніть, е, і будемо вам відправляти.